Зараз йде російсько-українська війна, і на захисті нашого мирного життя стоять наші воїни. І ця операція називається Операція Об'єднаних сил. Тому давайте зараз ми подумаємо, що можемо побажати нашим захисникам, нашим воїнам, які саме зараз цю хвилину захищають наше мирне життя.
Це десятикласники під час уроку історії пишуть листи захисникам і захисницям України.
Хотілося б віддячити за все те, що ви робите задля нашої безпеки, терпіння вам та щоб поскоріше повернулися до вашої сім'ї. Сил та здоров'я, усі ви великі герої в наших українських серцях.
Іван Воїнов підготував для бійців музичний подарунок.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Це пісня гурту «Шабля», її ще називають гімн АТО. Я дуже хочу її поздоровити наших захисників цією піснею.
Каже, пісню запише, викладе у соцмережах, аби її могли побачити і на передовій.
Написання листа воїнам АТО, перш за все, показує розвиває почуття патріотизму у наших дітей, показує їх співчуття воїнам, які вже загинули.
Учні шостих класів готують листівки привітання для військових.
Шановні наші захисники України, козаки, мирного вам неба, ми переможемо, нехай збуваються наші мрії. Вітаємо вас зі святом, ви справжні молодці, бажаю вам скоріше зустрітися з вашою родиною. Ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Ви дуже мужні.
Першокласники готують малюнки та вірші.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати.
У цій школі навчався захисник України Олександр Шмалько. Він помер у 2015-му від отриманих поранень на передовій. На фасаді школи в пам'ять про бійця встановили дошку.
Він є героєм України, він захищав кордони, як зараз багато хлопців захищають на сході України.
1135 учнів навчального закладу і більше ніж 1135 отримують захисники України, тому що доєднуються до цієї акції і батьки учнів, і молодші, і старші сестри, брати.
За словами директорки, зібрані подарунки віддадуть представникам громадських організацій, які передадуть їх бійцям. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.